Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська і це про головне на апострофі. Сьогодні восьме серпня, саме сьогодні а, ось цей крайній термін, після якого Трамп мав би вирішити все ж таки так, чи вводити санкції проти Путіна. Чому я кажу мав би вирішити? Тому що раніше він казав, що точно введе, а вчора у нього запитали два рази, перепитали, так ви будете вводити санкції проти Росії чи ні? Він сказав, що я дам ще Путіну шанс, а загалом я дуже розчарований. Ну і до того ми чули заяви про двадцять чотири сорок вісім годин. З нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну тут справді питання все ж таки, будуть введені санкції сьогодні проти терористичної федерації чи не будуть. І е, якщо ми будемо відповідати на це питання, мені здається, треба також і в, врахувати усю цю переписку стосовно зустрічі е, Путіна і Трампа. Значить, що я для себе відмітила? Що десь там з Кремля сказали, що готові до зустрічі Трампа. Трамп схопився це за, як за останню майже соломинку і сказав, все, Путін хоче зустрічі вже прямо на наступному тижні. Потім ми дізнаємося, що е, Кремль це просто вкинув, а Трамп вже почав нібито говорити про конкретну зустріч. Згодом десь Трамп, напевно, це зрозумів, Білий дім зрозумів, сказав, ні, зустріч відбудеться тільки після того, як Путін зустрінеться з Зеленським. І це була умова. Е, потім...
Це не, це не відповідає дійсності.
Е, Пане Володимире, дивіться, ні, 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 я, я даю, я даю ось цю, ось цей ланцюжок, як було в ЗМІ.
Трамп це
Після цього...
ЗМІ, можна, Тетяна, я вибачаю, що перебиваю, да.
Давайте.
Я б зараз не покладався на публікації в ЗМІ, на, ну, от, з, з інформацією.
Угу.
Я вчора сам був здивований, коли я це почув, я сказав, що я в це не вірю, тому що це просто суперечить логіці. Ну і потім це Трамп спростував. Я думаю, що було сказано, скоріше за все, про те, що зустріч Трампа з Путіним відбудеться в тому випадку, якщо буде і зустріч Путіна з Зеленським. Не йшлося про те, що да, ні, не одночасно.
Тобто не перед, а одночасно.
Питання, що має бути зустріч, скоріше за все, після зустрічі з Трампом. За логікою, спочатку має бути зустріч Трампа з Путіним, а потім вже зустріч, ну, як раніше повідомлялося, оце більш вірогідно, що Трамп спочатку зустрічається з Путіним, потім з Зеленським, а потім вже зустріч на трьох. І оскільки Путін сказав, що він не готовий зустрічатися з Зеленським, що спочатку Зеленський має виконати якісь вимоги, зустріч має бути підготовлена, тоді у Трампа жорстко нагадали, не буде зустрічі з Зеленським, у Путіна з Зеленським, значить не буде зустрічі з Трампом.
Йдеться про те, що позиція американців, вона зараз достатньо чітка. Зустріч з Путіним має сенс в тому випадку, якщо буде домовленість про припинення вогню. Не зустріч раді зустрічі, заради зустрічі. Про це не йдеться. І думаю, що скоріше за все, вже в Москві, коли Уіткофф зустрічався з Путіним, йшлося не просто про зустріч. Ідея зустрічі – це була ідея, скоріше за все, Путіна. І тут Путін грає в свою класичну гру, як він зіграв в травні, коли був тиск на нього європейців, і Зеленський вимагав або припинення вогню, або будуть санкції. Тоді Путін вийшов з зустрічною ініціативою, призначив переговори в Стамбулі. І, на жаль, тоді Трамп на це погодився. Зараз щось подібне. Путін хоче перехопити ініціативу, але в будь-якому випадку ключовий елемент, ключова тема зустрічі – припинення вогню. От навколо цього зараз іде тактична боротьба. А всі ці публікації з витоками, припущеннями, домислами про те, на які поступки має піти Україна. Ну, Путін буде вимагати поступок від України, це з високою вірогідністю. Але питання а, от саме про припинення вогню – це ключове питання. І е, от весь цей інформаційний шум навколо е, цієї зустрічі мені, знаєте, нагадує величезний зіпсований телефон. Коли інформація е, з'являється, перекручується, починається ланцюжок деформованої інформації, от як з темою, що спочатку Зеленський має зустрітися з Путіним. Ні, ну це і нелогічно просто. Вони, якщо вони зустрінуться до зустрічі Трампа з Путіном або Зеленським, ну це нічого не дасть. Е, е, да.
Так. Пане Володимире, я тут е, тільки про те, що бачите, наскільки заплутаний цей ланцюжок, що ось це саме питання питали журналісти в Білому домі у Трампа. Тобто, чи ви справді зустрінетеся з Путіним лише після того, як він зустрінеться з Зеленським, на що Трамп сказав ні. І ось е, тут е, тоді виникає в мене питання, чи зараз Путін всіх переграв, е, коли він от тяне цю тему перемовин?
Ні, поки ні. Ризик є. Насправді, оці перемовини, які, можливо, відбудуться, але ще питання, чи відбудуться. Я думаю, що тут ще, скажімо так, залишаються певні проблеми. Я так розумію, не до кінця узгоджений порядок денний цієї зустрічі. Знов-таки, от формат, хто, коли, як, з ким зустрічається. Росія хоче просто зустрічі з Трампом і все. Без Зеленського. Американці наполягають, щоб був Зеленський. Да, тоді Зеленський там має бути теж, ми не знаємо, в Еміратах чи де ще. Да, і там же тоді відбудуться ці переговори. А от чи вдасться домовитись?
Ніхто не знає відповіді на це. Думаю, що і американці також. Росіяни можуть грати в підступну гру. Вони можуть тягнути час. Ну, це такий найбільш простий, банальний варіант розпочинати розмови про переговори, обіцяти переговори. Я не виключаю, як варіант домовленості, розпочати переговори про поетапне припинення вогню. Оце цілком ймовірно. Я навіть вважаю, що це найбільш вірогідний сценарій, щоб Трампу продемонструвати конструктивність. Путін може сказати: добре, окей, ми починаємо паралельно з іншими переговорами, от які йдуть в Стамбулі, ми ще починаємо переговори про поетапне припинення вогню. Але тоді бажано, щоб американці включилися в ці переговори. Вони мають виступати в ролі е, е, третьої сторони, посередника е, і певного гаранту, оскільки от якщо будуть домовленості про припинення вогню в повітрі, тема, яка теж зараз активно обговорюється, е, тоді е, тільки американці можуть контролювати е, це припинення вогню, е, тому що у них є відповідні технічні засоби, супутникова розвідка. Такий варіант можливий, але можливий, на жаль, і от це головний ризик, на мій погляд, навіть не затягування часу, а те, що Путін може запропонувати якийсь формальний компромісний варіант, теж от витоки є, поки що я скептично до цього ставлюся, але, наприклад, там розмін територіями. Кажуть, що це американці пропонують, ну, теоретично так, от вони по Запорізькій АЕС точно пропонували, там, щоб їм передали контроль над Запорізькою АЕС, ну, і якийсь розмін території, він дійсно можливий, там, виведення російських військ, наприклад, з Харківської області, там, в обмін на якісь частини території в Луганській, Донецькій області. Такий варіант теж можливий, хоча, на мій погляд, про це буде непросто дуже домовитись, і тут маса своїх складнощів від морально-політичних, етичних і до суто військово-технічних. Але це може бути предметом переговорів. В той же час Росія може запропонувати в обмін на припинення вогню необхідність певних поступок з боку України. Це традиційна тема, не, не такі, як раніше ультиматуми, що віддайте нам Запоріжжя, Херсон, демілітаризація, денацифікація. От та сама демілітаризація, денацифікація, вони можуть бути, знаєте, в обгорці компромісів, в обгорці, можливо, поетапних рішень, і так, щоб все ж таки Україна взяла на себе певні політичні зобов'язання, що для нас буде неприйнятно. А Трамп це може сприйняти. І тут головна мета Путіна з цими переговорами може полягати в тому, щоб зруйнувати той розворот Трампа, який відбувся в липні, коли Трамп дав згоду на відновлення постачання американської зброї для України і почав хоча б відносний тиск на Росію. А тут треба звинуватити Україну, що Україна не хоче домовлятися про завершення війни, що нібито не Путін, а Зеленський винний в тому, що війна продовжується, що на Україну треба тиснути. І якщо у нас була навесні спільна з американцями стратегія і спільний план тридцятиденне припинення вогню з пролонгацією, на що росіяни не погодились, зараз Путін може зіграти навпаки, домовитись з американцями про певний спільний мирний план, і щоб разом з американцями вимагати від нас його виконання. От такий ризик, на жаль, існує, хоча б потенційно. І саме тому нам обов'язково потрібно ще до цієї зустрічі сформувати, ну, якомога більшому обсязі спільну позицію з американцями. З європейцями то це просто обов'язково, і це легше зробити. Я думаю, що така позиція і буде. А от з американцями треба узгодити спільну переговорну позицію, щоб для нас не виникло на цій зустрічі якихось сюрпризів.
Ну, ми от чули, що та президент України розмовляв знову ж таки з Дональдом Трампом. Будемо відвертими, частіше стали відбуватися телефонні розмови між президентами. І от коли ми говоримо про компроміси, то Телеграф пише, що президент України визнав, що звільнення окупованих територій силовим шляхом більше неможливе, і тепер слід шукати дипломатичне рішення, нібито Україна готова до припинення вогню без визнання контролю Р Ф над захопленими територіями. А це ось такий наш компроміс, який ми озвучуємо Трампу. І як зараз ми можемо втримати Трампа от в нашій цій парадигмі, не дати йому розвернутися, нагадати йому про те, що сьогодні восьме серпня він мав ввести санкції?
Дивіться, ну, те, що написали The Telegraph, це, вибачте, пуста сенсація. Я нагадаю, знов-таки нагадую, в березні, в березні, одинадцятого березня Україна разом з США домовились про спільну позицію.
Угу. Це очевидно.
тридцятиденне припинення вогню, повне припинення вогню по лінії фронту. Це наша була спільна позиція з США. Це означало, що да, де-факто ми визнаємо, що частина української території, яка окупована Росією, на невизначений час залишається під контролем Росії. Це вже тоді було очевидно. Да, ми спочатку вимагали гарантії безпеки, а потім от згоду на припинення вогню по лінії фронту. Але, ну, потім зрозуміли, що, на жаль, це не спрацьовує, і краще домовитись з американцями. І це був дуже сильний хід з нашого боку, тому що це, по-перше, переконало Трампа, що ми готові на мир, на припинення війни. І після цього, до речі, нагадаю, були відновлені постачання зброї для України, надання нам даних супутникової розвідки, тому що після зустрічі в Овальному кабінеті все це було припинено.
І от та домовленість, вона мала дуже велике значення. І досі, і досі має, до речі, тому що от варто нам з американцями якраз з цих позицій зараз і виходити, нагадати, що у нас була спільна позиція, давайте відно, її відновлювати і просувати, тиснути на Путіна. От я думаю, що саме в цьому головний сенс – нагадати про спільну декларацію в Джидді одинадцятого березня. Тому немає ніякої сенсації. Зеленський погодився на те, що головний інструмент завершення війни – це припинення вогню по лінії фронту. Він на це погодився ще в березні цього року. Ну, рахуйте, майже півроку тому, п'ять місяців тому приблизно. Так що тут немає жодної сенсації. Ну, як завжди, знаєте, в деяких публікаціях така надмірна драматизація ситуації, зокрема, із посиланням на опитування Геллап, теж там немає ніякої великої сенсації, тенденція, яка ще проявилася, ну, вже з кінця минулого року, з другої половини.
Мгм. Я б хотіла тут по Геллапу уточнити, пане Володимире, тому що справді відбулося опитування Геллап, це, зазначу, американці, та, і вони зробили опитування, і згідно цього опитування більшість українців зараз виступають за завершення війни з Росією шляхом переговорів. Це шістдесят дев'ять відсотків проти двадцять чотири відсотки, які хочуть воювати до перемоги. У двадцять другому році, вони кажуть, ситуація була протилежною, але чи немає тут, знаєте, певної підміни понять, тому що так, звичайно, ми б хотіли завершення війни шляхом переговорів, але це не означає, що ми підемо на капітуляцію. От я, як це, як це ще, тому що наразі це зчитується, що ми готові просто сідати і все підписувати, але воно так
Безумовно. Ні, ні, ні. Ні, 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 ну це не так. Ну, ну нема і в цьому опитуванні нема такого, що е, на завершення війни на умовах Росії. Про це ж не йдеться. Тому я противник того, щоб домислювати, надавати додаткових сенсів, яких там немає. Там йдеться про протиставлення. Або воювати, або домовлятися про припинення війни. На яких умовах? Це предмет домовленості. Альтернатива, альтернативні питання в цьому опитуванні якраз були або воювати до переможного кінця, або домовлятися, тобто завершувати війну дипломатичним шляхом. Ось і все. Про умови там не йшлося. Про умови я можу вам сказати, є опитування різних українських центрів, особливо от є декілька різних цікавих опитувань у Київського міжнародного інституту соціології, УКМІСа. І там, ну, дуже очевидно, ну, те ж саме підтверджується, що більшість за переговорний шлях припинення війни, але на умовах, які відповідають інтересам України і які гарантують безпеку України. І чим більше гарантій безпеки для України в рамках мирних домовленостей, тим більше частка людей, які готові це підтримати. Там, до речі, теж, ну це, правда, ще дані наприкінці минулого року були, але теж, да, більше шістдесят відсотків готові підтримати дипломатичне завершення війни за умови гарантій безпеки. Зокрема, там йшлося, ну, найбільш популярний сценарій, якщо ми станемо в перспективі членами НАТО, Європейського Союзу. Да, і там компромісний варіант, до речі, от про який Телеграф пише, українці готові погодитись на те, що війна припиняється, ну не всі, а от там трохи більше шістдесят відсотків, на те, що війна припиняється по лінії фронту, але без юридичного визнання окупованих територій російськими. Оце важливо. І оце теж позиція, яку поділяють більше українців, можна погодитись на припинення вогню по лінії фронту, але без юридичного визнання російського статусу окупованих територій.
Пане Володимире, все ж таки, веде сьогодні сан-, е, санкції Трамп чи ні? Як ви вважаєте?
Ну, він вже ввів вторинні санкції проти Індії.
Індії.
Да, це такий був сигнал, що це, він це може зробити. Я вам скажу, зараз найбільша інтрига не в тому, що чи введе він санкції проти Росії, а чи наважиться Трамп ввести хоча б якісь санкції проти Китаю. Ну, тому що індійці кажуть, мовляв, як же так? Китай купує більше нафти, ніж ми, російської нафти, да, а санкції вводять проти нас. Ну, пояснюється це просто, тому що Індія слабка ланка. Індія залежить від торгівлі з США, а США від торгівлі з Індією, ну, суттєво не залежить, для них це не критично. А от з Китаєм інша ситуація, там є взаємна залежність. Для США є проблема, це те, що вони отримують від Китаю рідкісні земельні метали. Ну і Китаю теж нова торгівельна війна з Сполученими Штатами теж не потрібна, тому що це створить теж купу проблем. Так що в цьому сенсі обидві сторони не зацікавлені. Я думаю, що от питання про російську нафту, ну і взагалі про припинення війни між Росією і Україною, воно може бути частиною закритих перемовин, не тільки торгівельних перемовин, а взагалі перемовин між США і Китаєм. По, по, по Китаю це от питання відкрите. Я думаю, максимум, що можливо, це можливо точкові санкції проти окремих російських, окремих китайських компаній, які купують російську нафту або постачають товари подвійного призначення в Росію. Щодо Росії, які санкції могли бути проти Росії? От те, що обговорювалось. Два варіанти. Один варіант – це введення мит, навіть сто відсотків мит теоретично, проти російських товарів, які постачаються в США. Ну, це теоретично можливо. І, до речі, це жодного значення не матиме. Тому що обсяг торгівлі декілька мільярдів доларів, російська торгівля з Сполученими Штатами менше одного відсотка в загальних обсягах російської зовнішньої торгівлі. Тому для них це не вплине, це не нафта. Але для США от там є певні проблеми, тому що йдеться про уран, Про добрива, ну, добрива то таке, можливо, і в інших країнах можна закуповувати, тут важко сказати, але навіть Індія про це теж ставила питання, ну, вони зараз наводять контраргументи, чому несправедливе введення вторинних санкцій проти них, ну, що, мовляв, американці самі купують у Росії товари. І як з'ясувалося, Трамп, до речі, не знав про те, що саме США купують у Росії, і взагалі, що США щось купують у Росії. Ну, такі цікаві речі. Але тим не менш, отут мита можливі, хоча б тому, з точки зору логіки Трампа, навіть не, не тільки тому, що Росія веде війну проти України, а тому, що є дефіцит торгу, торгівлі. Американці значно менше е, продають в Росію, ніж Росія продає в США. І от е, тут теж є проблема. Зазвичай в таких ситуаціях Трамп просто автоматично вводить і достатньо високі е, мита. А тут поки що нульова ставка мит проти Росії. Тому це можливо, якщо не зараз, то пізніше. Але це не матиме великого значення. Більш серйозна річ, от і судячи з, з різних джерел, такий план є, такі, скажімо так, такі пропозиції є у Трампа, введення додаткових санкцій проти танкерного флота, який розвозить російську нафту по світу. Отут можна скоординуватися з Європейським Союзом, посилити американські санкції. До речі, а саме американці першими почали санкції от проти цього тіньового танкерного флоту. Оце можливо, це я припускаю. Мож, можуть бути точкові санкції проти банківського сектору Росії, такий варіант теж розглядається. Там не так багато варіантів, але тим не менш теж можуть бути певні дії. Ну, можливо, якісь ще окремі санкції точкові. Насправді, головне – це саме нафта. От санкції проти російської нафти.
Так.
Теж варіант, який піднімався ще в червні, але тоді Трамп сказав ні. І поки про це теж не йдеться, наскільки я розумію, хоча потенційно це можливо, це узгодження з Європейським Союзом от стелі на нафту, верхні стелі ціни на нафту. Європейці зараз її знижують з шістдесяти доларів за барель до приблизно сорока семи доларів. От США можуть приєднатися. Але тут треба не тільки формально знизити от цю верхню планку ціни на російську нафту, але, скажімо так, скоординувати і дуже реально просувати жорсткі важелі контролю, ну, щоб це насправді працювало, щоб от не обходили це через тіньовий танкерний флот і так далі. Тому варіанти є. Я скажу так, я не впевнений, що вже сьогодні будуть якісь санкції. Не впевнений.
Ну, в мене теж щось віри нема.
Трамп, ну, от, Трамп може відкласти це. Цей варіант теж, до речі, ну, Білий дім натякає на такий варіант, що, мовляв, зараз є вікно можливості для переговорів, тому не будемо поспішати.
Вони можуть відкласти це на певний час до початку переговорів. Якщо буде домовленість про припинення вогню, значить все гаразд, санкцій не буде. Навпаки, тоді дуже вірогідно, що почнуться переговори про поетапне скасування санкцій про Росію, якщо Росія погодиться на припинення вогню. А, а якщо ні, якщо Путін не погодиться на припинення вогню, от тоді, да, тоді США можуть ввести санкції. Обговорюється ще один варіант. Поки, мені здається, він менш вірогідний, але повідомлення про нього є, що США можуть ввести якісь символічні санкції проти Росії, а якщо Росія погодиться на припинення вогню, ці санкції скасують. Але це, мені здається, менш вірогідний сценарій. З точки зору техніки, там, юридичної і організаційної техніки санкцій, простіше поки не вводити, а ну, тобто відкласти введення санкцій до завершення переговорів по Україні, які можуть відбутися наступного тижня.
Пане Володимире, не можу вас не запитати ще одну, мені видається, дуже важливу подію, і тут теж, мені здається, це може зіграти проти Росії, послабити її десь якимось чином. Азербайджан та Вірменія, ми пам'ятаємо, були в Сполучених Штатах, і каже Трамп, що вони укладуть мирну угоду в рамках зустрічі ось в Вашингтоні між Пашиняном і Алієвим. Як ось вам видається, на що це може вплинути? Чи, чи впливає це якось на Росію? Чи це та перемога Трампа, яку він може собі поставити галочкою?
Ну, він в будь-якому випадку поставить собі галочку. Я вам скажу, ну, мені здається, ну, я не знаю, як там це буде відбуватися, але мені здається, в адміністрації Трампа вже готують, ну, щось так на кшталт пояснювальної записки або спеціального меморандуму, де будуть перераховуватися, скільки війн зупинив Трамп за півроку свого президентства, ну, або там, ну, це будуть рахувати до вересня, можливо, і війну між Росією і Україною тут теж можуть зарахувати, хоча б частково, подивимося, Трамп цього дуже хоче. Так от, це ж для Нобелівського комітету, який буде вирішувати питання, хто отримає премію, Нобелівську премію миру. <laughs> Так що це, знаєте, не просто фраза, не просто така символічна формула, ні. Все це буде занотовуватися як реальне, реальне досягнення Трампа-миротворця. І не тільки для історії. Йдеться про те, що не тільки дві сторони підпишуть мирну угоду в США під патронатом американців, це вже само по собі вагомо, тому, тому що війна тривала вже там більше тридцяти років, і тут нарешті завершення. Але частиною мирної угоди є створення Зангезурського коридору. Це транспортний коридор. Вірменія була проти цього, Але, ну, тому що це розглядалося як фактично віддавати частину своєї території для того, щоб Азербайджан мав пряме транспортне сполучення з Нахічеванською областю. Це частина Азербайджану, але яка не має, ну, скажімо так, територіальної, ну, скажімо, території, яка поєднує з іншим Азербайджаном. До речі, батько нинішнього президента Ільхама Алієва, Гейдар Алієв, він родом з Нахічевані. Так що це ще така родинна територія для Алієвих. Да, але Вірменія на це не погоджувалася. І тут от американці запропонували компромісний варіант. Це буде е, здано в оренду чи концесію американцям на сто років. Вони на цьому, правда, там будуть інвестиції з боку США, і там буде і транспортне сполучення, так розумію, залізниця, можливо, трубопровід і так далі. Да. Ще один важливий аргумент для Трампа – це ж практично на кордоні з Іраном. Це буде ще й контроль над Іраном. Я не виключаю, що там можуть бути і військові об'єкти, але головне, США приходять на Південний Кавказ. Мало того, що там посилився, посилився вплив Туреччини після того, як от Азербайджан переміг в війні з Вірменією в Нагорному Карабасі, так тут ще зараз і США туди приходять, і там з'являється їх форпост. Це не невеличка військова база Росії в Вірменії, а це і політика економічна, і, по суті, військовий форпост США на Південному Кавказі. Тому, безумовно, це не просто символічне, а реальне і суттєве послаблення позиції Росії в цьому регіоні. Мало того, що Центральна Азія так якось непомітно відходить під контроль Китаю. А тут ще Росію фактично витискають із Південного Кавказу, і туди приходять ще й американці, напряму приходять. Тому це, безумовно, може бути успіхом Трампа і геополітичною поразкою Росії. Ще цікавий момент, суто символічний, але показовий, от про Трампа. Цей коридор називається Трампівським шляхом.
Так, ну вони ж спеціально так назвали.
Трамп, да, ну, ну, марнославство Трампа, воно от навіть в таких деталях проявляється. Це шлях Трампа. Оце має залишитись в історії. Знаєте, не просто як там Панамський канал був, канал, ну, Панамський, а тут, знаєте, як в радянські часи називали іменем Леніна там все, що завгодно. Ну, там і інших там вождів теж згадували. Да, от і Трамп дуже любить це. Треба е, залишити мітки про себе в історії. Е, тут ще на сто років. От е, це стиль Трампа. Тому для Трампа це дуже важливо. І щось подібне, я думаю, от е, Трамп буде просувати по Україні. І я е, цілком припускаю, що е, можуть реанімувати, можливо, це вже обговорюється, трошки в оновленому вигляді, план Кіта Келлога, який був ще наприкінці квітня, на який росіяни тоді не погодились, а зараз він може знов бути предметом обговорення. А там один з пунктів, нагадаю, якраз в стилі Трампа. Йдеться про те, що Запорізька АЕС, яка зараз знаходиться під контролем Росії, вона має бути передана умовно під міжнародний контроль, формально під суверенітет України, формально, але реально контролювати будуть американці. От такий <laughs> цікавий варіант, але в стилі Трампа, як і з Зангезурським коридором. Тому от такі речі, вони цілком ймовірно можуть виникнути в процесі переговорів про припинення вогню і в цілому про завершення війни між Росією і Україною.
Ну що ж, тут нам, знаєте, пане Володимире, наразі лишається спостерігати і потім аналізувати в ефірах. Дякую вам дуже. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами на зв'язку. А я ж нагадую, що що б не відбувалося, наша основна сила, вона має полягати в нашій єдності і, звичайно, в наших Збройних силах України. Тому допомагайте власній армії, щоб не мати ризику стати частиною армії окупанта. До зустрічі.